Всіх вітаю. Давайте розглянемо тепер запорізький напрямок на листопад. Подивимося наші Збройні сили, подивимося окупантів та подивимося, чи буде звільнення якоїсь частини в листопаді. Про наших те, що скажу так в двох словах, щоб ви зрозуміли, нічого такого зайвого не буду казати. <clears throat> Так, запорізький напрямок, листопад, 23 рік. Сьогодні у нас 9 листопада. Що чекає наші Збройні Сили України? Запорізький напрямок в цьому місяці, в листопаді. Що там чекає наших хлопців, наші Збройні Сили України? Що там їх чекає? Ну, постійні атаки на них йдуть, але вони їх відбивають, карта помірності. Йдуть до своєї цілі. Бачите, карта зірки. Є надія, є ціль. Карта башні падає і сила, і зміна ситуації. На наших падає карта башні. Король Пентаклі. Чому карта башні на наших падає? В запорізький напрямок, листопад. Чому на наших падає? Дуже важко, дуже багато бомблять. Бачите, сонце дуже гаряче, 10 жезлів, дуже важко. Багато постраждалих і загиблих. А чому падає башня? Мир. Ага, зрадники. Ось, бачите, дві карти зрадників. Тобто на Запорізькому напрямку ще залишились оці зрадники. Я так розумію, що вони в Збройних силах України. Вони докладують всі дії, ось, бачите, планування задля перемоги. Планування, перемога. Вони щось там здають щось про наші позиції на Запорізькому напрямку, до речі. Ви ж пам'ятаєте, 128 бригада, що відбулося. Також здали. Я так розумію, що вони там не одні, їх багато. Ось, дві карти зрадників. І є небезпека для наших, знов карта башні падає. Так, наші Збройні Сили України. Що є небезпека знов, повторення те, що було 128 бригадою. Очікування. Ну, що хочу сказати, є зрадники, які здають оці планування. Знову, бачите, ось планування, ось щось вони там здають. Позиції чи щось таке, просування, плани і так далі. Чи впіймають, давайте запитаємо, чи впіймають, чи знайдуть цих зрадників на Запорізькому напрямку. Чи знайдуть зрадників в Збройних силах України на Запорізькому напрямку, які щось там здають. Знову, бачите, планування.
Правосуддя, можливо, це жінка, королева жезлів. До речі, знов жіноча енергія. І щось розповідає. Наводить як удари. До речі, це може бути жінка. Вісім кубків. Знов, куди йдуть їхні переможні оці всі планування. Якась жінка. Це жінка якась, не можу зрозуміти. Це жінка є зрадницею. Четвірка жезлів. Це жінка. Ну, їх там декілька чоловік. Там, можливо, серед цих людей є і жінка. Чоловік і жінка. Чи впіймають їх? Я запитала, чи впіймають їх. Шукають. Зірка правосуддя, до речі, випала. Повинні знайти по правосуддю. Дай Боже, щоб швидше їх знайшли. Так, питаємо далі. Запорізький напрямок, окупанти. Що там їх чекає? В листопаді 23 рік. Що там чекає окупантів? Запорізький напрямок. Так, мир, завершення, страх. В них недостатньо ресурсів, людей, до речі, багато поранених і загиблих. Що їх там чекає? Їм важко, так само, як і нашим. Їм там важко. На них чекає атаки наших Збройних сил України. Що там чекає на окупантів на Запорізькому напрямку? Вони, як то бачите, як в ловушки можуть оказатися. Так, які там плани у окупантів Запорізький напрямок на листопад? Плани окупантів. Ось плани. Відлюдник. Окопаться. Планы окопаться. Уйти в подземелье плани у них там. Тримати позиції, тримати до останнього. Тримати через жертви. Плани окупантів. Розчарування їхнім планам йде. Ну, дай Боже, що так і було. Так, давайте ще запитаємо, чи буде звільнення в листопаді якоїсь частини, чи буде звільнена якась частина окупованої території Запорізької області в листопаді? Чи буде звільнена якась частина окупованої Запорізької області в листопаді?
Чи буде звільнена якась частина? Так, карта дороги, карта руху, карта атаки, колесо фортуни, зміна ситуації, 10 кубків, карта минулого і 9 кубків. Ну, що хочу сказати, по цим картам повинно щось бути звільнено. Я вам скажу, що це територія десь біля водички. Десь біля водички. Зміна ситуації, бачите, після якоїсь атаки буде зміна ситуації на краще. І ось ми почуємо цю гарну новину про, до речі, про Україну. І якось швидко. Буде звільнено, щось буде звільнено. Ну, почуємо ми з вами чи не почуємо, повинні почути, ви ж розумієте, зараз це трошки йде тиша інформаційна. Але зміна ситуації ось на краще. Тут всі гарні карти. Всі кубкові карти і найкраще. Я правильно зрозуміла, що буде звільнена якась частина Запорізької області в листопаді, 23 рік, нашими Збройними силами України. Карта Сонця. Ну так, я правильно зрозуміла. Дай Боже, хай так і буде. Хай так і буде.